Резонансний злочин, який, по суті, відкриває новий етап російсько-української війни. Після фатальних пострілів, які забрали життя Андрія Парубія, на пошуки злочинця кидають найкращі сили.
Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця. На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення.
Та головне, хто стоїть за атакою на політика, по якому стрілець випустив аж вісім куль. Про що це може свідчити? Нападник був дилетант чи навпаки холоднокровний вбивця? Та й взагалі, які мав мотиви?
Ми проінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину, і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин.
Втім, аби зрозуміти мету цього зухвалого злочину, для початку треба нагадати, ким же був Андрій Парубій.
Андрій Парубій в студії «Фактів тижня». Добрий вечір.
Чинний депутат і колишній голова Верховної Ради, не просто відомий громадянин і політик. З грудня дві тисячі тринадцятого під час Революції Гідності Парубій очолював самооборону Майдану, добровольців, які будували барикади і відбивали беркутівські атаки. Тоді його стали називати «комендант Майдану». Він забезпечував охорону сцени, медпунктів і штабів. А під час найжорстокіших протистоянь у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого фактично став головним координатором оборони майданівців від правоохоронців Януковича. Після Майдану Парубій секретар ер ен бе о, а в квітні дві тисячі шістнадцятого року став головою Верховної Ради. На цій посаді він запам'ятався чіткою проукраїнською позицією.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Зокрема, під його керівництвом парламент ухвалив закон про функціонування української мови як державної. Але відомим у стінах парламенту політик став ще задовго до цього. дві тисячі десятого року під час голосування коаліції Януковича за так звані Харківські угоди, а фактично продовження терміну російського господарювання в Криму, Парубій був одним з тих, хто намагався зупинити їх ратифікацію.
Парубій сейчас бросил слезоточивый газ, именно Парубій.
Зрештою, в тому числі і за це російська пропаганда охрестила його ледь не головним неонацистом країни. А з дві тисячі двадцять другого року він офіційно перебував у списку росіян на ліквідацію.
З моєї точки зору, це російський теракт, який зроблений безпосередньо Російською Федерацією. По суті, він є продовженням того, який був зроблений проти Ірини Фаріон.
Однак правоохоронці поки не бачать зв'язку з минулорічним нападом у Львові на мовознавицю і екс-депутатку Ірину Фаріон. Водночас, якщо і немає прямого кримінального зв'язку, політичний цілком може бути.
Якщо подивитися на Те, що робиться сьогодні в російському сегменті інтернету і телеграм-каналів, вони виключно акцентують на фразі, на титулатурі Андрія Парубія «екс-голова Верховної Ради». Тобто їм вкрай важливо було показати, що вони дотягуються до топових чиновників, і в їхньому розумінні екс-голова Верховної Ради – це значить людина, яка має ходити з охороною, там, з багатьма іншими речами. Хоча всі ми прекрасно знаємо, що Андрій був дуже простою людиною і людиною, яка е, не користувалася, наскільки я розумію, охороною.
Тож не виключено, що російсько-українська війна отримала ще один фронт – фронт замовних вбивств у нашому тилу.
З моєї точки зору, ні до яких серйозних наслідків це безумовно призвести не може. Це більше потрібно росіянам для внутрішнього споживання, для того, щоб показувати своїм, власне кажучи, росіянам безпосередньо, що вони нібито дуже круті.
Тим часом пошук стрільця триває. До розслідування долучилися і ес бе у.
Робиться все для розкриття цього злочину. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.
Найсильніший жах дитинства.
Коли нога зірвалась на якомусь етапі.
Він лізе на скелю, але не може спуститися.
Я серйозно говорю. Краще руку дай.
Ми на самій вершині. Під нами десять кілометрів. Навколо Карпати.
Були такі ранки, коли тут було як молоко. Лежав туман, і таке було враження, що тільки вершки гір.
Я с вами больше не пойду. Никогда. Никуда.
Сходження Парубія до вершин влади, тоді він, правда, про це не думав, починається тут, у Тустані. До нашестя військ Батия у тринадцятому столітті ця наскельна фортеця – південно-західний форпост Київської Русі. Тустань – його перші походи і тренування з альпінізму. Саме тут він уперше мало не загинув.
Було таке, що я виліз на гору і не міг злізти. Я був малий, я кожен день лазив, і в мене це було просто як хобі. І одного дня я заліз з цієї сторони, виліз на ту сторону, і був момент, коли я чуть не впав, а коли є такий критичний момент, починається така в руках трошки, ну, трястись. Я розумів, що назад вже не вилізу. Я годинки дві посидів, в мене було іншого виходу, і я зі скелі просто перескочив на дерево. Це моя дружина Уляна.
Добрий день.
Тут же в горах він знайде своє кохання. На той момент він один із найдосвідченіших скелелазів. Вона якась дівчинка.
Ну і я так підходжу, ну, типу, а коли ми будемо наверх лізти? Але я це так би емоційно, з обуренням так говорила. Так став, так подивився, каже, ти що тут сама головна чи що? Ну, типу, що командуєш тут? Хто коли має лізти і взагалі, ну, що має лізти?
Я така була, думаю, блін, що, що це таке?
Правда, зустрічатися Андрій і Уляна почнуть лише через три роки, а одружаться ще через п'ять.
Слушайте, так вам надо написать какой-нибудь сценарий.
Що, що зробити?
Сценарий написать.
Нашу?
Да.
То не всіх так виходить.
А я, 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 я вам розкажу, як, як це було. Жінка каже, тихо.
Ну, Андрій, ну чого це? Ну це, це ну нащо це?
Ну, а чого?
Це ж особисте.
Ну і що?
Не кожна жінка робить чоловіка.
А в вашем случае как?
Я не роблю свого чоловіка. Я допомагаю йому. Інколи допомагаю, а інколи не заважаю.
Там, у Києві, він може бути ким завгодно, хоч спікером, хоч секретарем Ради нацбезпеки. А тут треба доріжки почистити,
Це фактично вже стежка до туалету.
дрова наколоти.
Коли вже йде бук або вишня, набагато щільніше дерево. І тому набагато важче. Ні, пішло легко.
За роки депутатства Парубій так і не втратив вправності, тренується під час кожного приїзду.
Попробуйте.
У вас какая? Правая, левая?
Право.
Правая, да? То есть тут так, да?
Да. Да.
Точно?
Да.
Ну ладно. Смертельный номер.
Бачите? І на двоє.
Ну как?
Нічого, нічого, класно.
Да?
Круто. <laughs>
Навіть такий будиночок у двадцять сім квадратів топити години дві, а то й три. На будівництво піде років п'ять. Спершу куплять дерево у гуцулів, так дешевше, потім ще рік його будуть сушити і лише після цього зведуть зруб.
Да. Там наша спальня. Да.
Вы вот прямо по этой лестнице?
Так, так. І там матраси, там спальник.
Не, ну я, я думаю, сейчас мы, наверное, с другой стороны зайдем, там лифт прямо на второй этаж.
Да, да. <laughs> Ну, тут, тут кухня маленька. Тут кухня і тут буржуйка.
Коли дружина покаже проєкт на сімдесят квадратів, Парубію здасться дорого.
Пішов ліс, ми зробили дашок.
сорок п'ять – теж багато.
Я їй казав, Златка, чим менший буде проект, тим більше буде шансів, що ми його збудуємо. І тоді вона зробила таке ноу-хау. Вона взяла проекти бань. <laughs> І фактично наша хатинка – це проект бані навіть, а не будиночка. Бо будиночки не було такого маленького розміру.
Найбільше він, звісно, сумує от за цим, коли вся родина і гості збираються за одним столом.
Прошу.
Після новорічний обід спікера – ковбасні нарізки, сало, салатики, картопля з м'ясом, грибочки. Не сказати, що аскетично, зате нічого зайвого.
Гриби, до речі, я сам збирав. Гриби.
Грибы? Не галлюциногенные, нет?
Нормально.
Побачимо, побачимо.
Як кажуть, не вірю, не вірю.
Уляна за чоловіком до Києва не поїде. Тут, на Львівщині, її робота, її подруги, дім, її життя. Та й до спікерства чоловіка ставляться як до чогось тимчасового.
То перше моє місце було дуже гарне. Воно отут було.
Так. Прямо було близько до трибуни. Воно було стратегічно вигідне тим, що було близько до трибуни. Коли відбувалися якісь події, то мені вдавалося досить швидко опинитися <laughs> біля трибуни.
Ось де знадобляться тренування з вуличних боїв. Одного разу за часів Януковича до порядку денного внесли законопроєкт про обмеження української мови.
Вони ж звикли, що ми всі атакуємо отак плече до плеча, отак штовхаються. Так. Я, стоячи отут, впав назад поміж ними і підскочив до крісла Литвина і витягнув з-під нього крісло. І він, піднімаючись і падаючи, встиг ще крикнути, що на мене здійснений напад, і тому я сесію закриваю.
Тут все, як і двадцять-тридцять років тому. Із собою в кабінет Парубій принесе лише кілька солдатиків
Лицарі, яких я приніс, які зі мною йдуть з кабінету в кабінет.
і подарунки доньки.
У мене було день народження, так. І було років, певно, сім. І вона каже: татко, татко, я ж тобі нічого не купила на день народження. І вона тихенько, ми навіть з мамою не бачили, вона вділася, вона побігла на двір і знайшла якийсь магазин далеко від дому і купила той подарунок за ті гроші, які вона зібрала з тих коштів, що давали їй в школу.
За зиму Андрій Парубій був тут із родиною лише двічі. Отак із батьком виїхати в Карпати покататися на лижах – рідкість. Андрій Парубій став на лижі років сім тому, коли навчали доньку. Виявилося, це найекстремальніші зйомки, новачкам тут не місце.
Я первый раз в жизни, Андрей Владимирович. Вот туда? Андрей Владимирович, мне еще кино надо собирать, вы что? Зачем мне мама родила? Ха! Ха!
А вечорами вони все так само, як і двадцять років тому, збираються біля вогнища і співають пісень часів УПА. Це теж вже традиція – святкувати Різдво разом цілими родинами.
Христос Бог споконвічний, рождається у світ нам, навіки всі його славлять. Дякую, дякую. З Новим роком!
В перші дні після новорічних канікул до нього в кабінет прийде колядувати дитячий хор, теж за багаторічною традицією.
Славімо його!
Додому він зазвичай іде ближче до півночі, коли справді багато роботи, або засиджується просто так, щоб не йти в порожній готельний номер.
До Дня е, Конституції тут грав симфонічний оркестр, тут були стільчики, і депутати, і весь апарат виходили. І таким чином цей дворик, який весь час був дуже режимним, сюди не заборонено було заходити.
Ага.
Я так намагаюсь по-європейськи надати йому життя цьому дворику Верховної Ради.
У готелі «Київ» він живе всі десять років депутатства. Скромний двокімнатний номер із типовими меблями та обивкою часів дев'яностих.
Ну, лікар. Отут було вчора сидиться сиджу і сир.
Холодильник майже порожній. Печиво, плавлений сир, хіба що сухарики.
І я раз отруївся дуже сильно.
У шафі все, що нажито непосильною працею.
Я перевагу до тебе.
П'ять-сім костюмів, сорочки, галстуки. Біля ліжка і під кріслом найважливіше – набір майданівця.
Крісло в мене.
У разі чого на збори кілька хвилин, і він знову може йти на площу.
Це коли в АТО, а особливо в перші місяці, коли виїжджали. А з тим броніком я тричі був в Дебальцево, під Градами, в Станиці Луганської, в Щасті.
Ми проїхали з ним весь фронт, весь передок. Це такий атошний оперативний набір.
Але колись він обов'язково повернеться, коли закінчиться його війна. Але як скоро це станеться, не знає ніхто. Леонід Канфер спеціально для «Фактів тижня».
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Спецоперація Кремля чи щось інше?
Оцей стиль типічно путінський, типічно росіянський.
Хто замовив Ірину Фаріон та про що мовчить підозрюваний?
Наступне питання.
І не говорять слідчі.
Таке враження, що він відвертав своєю персоною увагу від інших людей.
Куди в цій історії заведе російський слід? Цей рух зародився у Росії всередині нульових. Хто міг стати наступним і в чому ключова мета?
Росіяни будуть пробувати грати в цю гру.
Факти тижня дослідили маловідомі деталі цієї гучної справи. Пізній вечір двадцять четвертого липня, за п'ять днів після вбивства екс-нардепки Ірини Фаріон у російських пабліках з'являється ось такий допис. Маніфест невідомого, який бере на себе відповідальність за цей злочин, і начебто відео того, як все сталося. Ми навмисно з етичних причин прибираємо звук і не показуємо повного змісту. Але це миттєво підхоплюють і розганяють російські пропагандисти. Та що цікаво, зверніть увагу на ось цей вотермарк на відео. До нього ми ще повернемось, а поки про те, що відбувалося далі. Це вже Дніпро. Наступний день, двадцять п'яте липня. Спецпризначенці затримують підозрюваного у цьому гучному вбивстві. Ним виявляється вісімнадцятирічний студент.
Прізвище ім'я по батькові.
Далі більше журналісти, розслідувачі проєкту «Слідство інфо» розкривають ім'я та інші деталі. Згідно їхніми даними, начебто це В'ячеслав Зінченко. Хлопець грав у юнацькій футбольній команді, а торік заочно вступив до Дніпровського державного університету внутрішніх справ і навчався за спеціальністю право. Ідентифікувати підозрюваного правоохоронцям вдалося за численними кадрами з камер відеоспостереження. Ось він на пошті, де отримує одяг, в якому його згодом бачили біля будинку екс-нардепки. Ось прокладає маршрути. А ось чатує біля помешкання Фаріон. У Львові він встиг поміняти три квартири, усі з балконами і неподалік центру. Намагався заплутати сліди.
Таке враження, що він відвертав своєю персоною увагу від інших людей, які там знаходилися.
А тепер важлива деталь. Підозрюваний постійно міняв одяг, аби його не відстежували. Але погляньте на цей. Червоний блайзер, чорний капелюх і великі темні велоокуляри. І саме цим яскравим виглядом він і запам'ятався. Можливо, так було зроблено навмисно.
З таким же успіхом можна було одягнутися в костюм Рональда Макдональда і от там а, тан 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 ходити навколо цього будинку. Тобто він дійсно привертав до себе увагу цим капелюхом, цими окулярами. Моя особиста думка, що, можливо, його хтось використовував.
Відомо, що планувати злочин підозрюваний почав від середини травня. Тоді став шукати зброю і одяг, та чи сам він зробив постріл.
Цей момент камери відеоспостереження не зафіксували. Чи діяв один або мав спільників? Відповіді на ці питання ще доведеться відшукати слідчим, але правоохоронці вже зараз переконані, підозрюваний був лише виконавцем.
Перше питання логічне, де він дав брав кошти, тому що проживання десять ночей – це приблизно десять тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. З переписок ми все, ми приблизно знаємо, звідки вони надходили.
Хто може бути замовником цього вбивства? І тут ще одна цікава деталь. Журналісти-розслідувачі проекту «Схеми» дослідили, підозрюваний був підписаний на низку ультраправих спільнот і на сторінки в соцмережах, що належать російським рухам неонацистів та націоналістів. І, судячи з його дописів, і сам підтримував ці погляди.
Перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора.
А тепер повернемось до відео, про яке ми згадували на початку, і вотермарку. Воно належить угрупованню ен ес дабл ю пі, яке в російських пабліках називають неонацистським, а того, хто взяв відповідальність за злочин, його автономним учасником. Але що це за організація і хто за нею стоїть? З відкритих джерел мені стало відомо, що це націонал-соціалістичне угруповання ультраправого спрямування. Цей рух зародився у Росії всередині нульових, а друге дихання отримав на початку дві тисячі двадцятих. Учасники переважно збивалися у банди, на їхньому рахунку тисячі расистських нападів і сотні вбивств. Вони полювали на мігрантів із Азії, Африки, кавказців чи ромів, а також безхатьків. Але у Росії це начебто заборонена організація. Та не все так однозначно, кажуть наші експерти. Диявол криється в деталях.
Це проект ФСБшний, про це говорили свого часу е, різні так звані хороші русські, і вони говорили про те, що ФСБшний проект.
Подібних організацій в Росії безліч.
Коли е, сам лично Путін прийшов до влади, це його ем, такий маргінальний е, досвід, і йому дуже подобається создание всевозможных конспірологічних, таких закритих структур е, такого типу. Він працює по лекалам царської охранки. Коли вони создавали такі організації, внедряли їх в суспільство, і вони діяли як, как бы, от лица народа.
Цікава історія із самим маніфестом. Там повно наративів Кремля, тобто де його писали, можна зрозуміти.
Заявили про те, що за цим стоять націонал-соціалісти білої раси, вони, які, які говорять російською мовою на території України, які вбивають Ірину Фаріон і перед цим роблять, російські шовіністи роблять, чи російські соціал-націоналісти роблять Заяву про те, що вони борються за ідеали Майдану. Ну, тобто там набір всіх кліше, які тільки можна е, придумати.
Але чому у якості жертви була обрана саме Фаріон?
Можливо, якісь висловлювання є, тим паче, що останні висловлювання були дуже контроверсійними і вони викликали велику, великий резонанс в суспільстві, починаючи від хлопця, якого затримали ФСБшники в Криму, бо загибла Фаріон, не видала його особисті дані, і закінчуючи військовими, яких вона образила. Слухайте, я знаю безліч військових на фронті, які спілкуються російською, і вони воюють, ну, краще, ніж окремі українські патріоти, які сидять в Лос-Анджелесі і спілкуються виключно українською мовою.
Під час обшуку оперативники знаходять у телефоні підозрюваного і ось цього листа. Кому він його адресував, невідомо, але, можливо, там теж можуть бути ниточки до замовників.
Він для себе розумів, що може піти щось не так, і тому готував таку, такий текст.
Своєї вини молодик наразі не визнає, зі слідством не співпрацює.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Зупинятися на цьому злочині він швидше за все не збирався, про що також говорять дані з його телефону. Правоохоронці стверджують, підозрюваний мав цілий список потенційних жертв.
Я можу одне прізвище відкрити. Наступне, кого він дивився, це Макс Бужанський.
Але яка ключова мета? Очевидно, розрахунок був на те, щоб викликати внутрішній конфлікт в Україні. Кому це вигідно, здогадатися теж нескладно.
Мотив у керівництва Росії є именно нагадить, внести раздор, ну, за последнюю соломинку уцепиться. Зараз все більше і більше оточення Путіна понимають, розуміють, що війну, війну з Україною вони програли. І ніколи вони, ніколи вони її не виграють. Що остається? Остається тільки нагадить. Оцей стиль типічно путінський, типічно росіянський.
Схоже на те, що це могла бути ціла спецоперація, та у Кремлі знову прорахувалися.
Думка була така, що е, буде між собою сваритися е, частина людей, які підтримували ідеї, ідеї і дії Фаріон, і ті, хто до неї ставився, скажімо так, м'яко контроверсійно. Нічого подібного не відбулося, тому що, попри те, що відбувались певні дискусії чи навіть перепалки в Фейсбуці між цими групами, але в той же час обидві групи вийшли на одну і ту ж саму ідею, що за цим стоять росіяни і головний наш ворог Росія.
Але у цьому плані може бути ще один етап, який росіяни спробують запустити далі.
Друга хвиля полягає в тому, що потрібно розкачати Захід в тому плані, що в Україні воюють фашисти, в Україні воюють ультранаціоналісти, а Захід дає їм зброю. Тобто друга хвиля буде направлена перш за все на колективний Захід, і росіяни будуть пробувати грати в цю гру в колективному Заході.
Головна мета – це внести розбрат у коаліцію країн, які підтримують Україну, аби, приміром, зірвати подальші поставки зброї. Та всі ці гібридні методи агресорки давно знайомі нашим західним партнерам, тому і цей етап приречений на провал. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.